Бужанський не може витримати, що Булгакова прирівнюють до російських письменників. Ну-ну.
Люди, которые пытаются бросаться на Булгакова, таким образом пытаются немножко вырасти, находясь рядом с ним. Во-первых, они его не читали. Вот. Во-вторых, они не читали даже ту самую Белую гвардию, вокруг которой пытаются хоровод. В-третьих, они никогда не смогут ответить на вопрос, так а они-то за кого? За Петлюру или за Скоропадского?
Ну, я думаю, что многие даже не знают значения ни Скоропадского, ни Петлюры.
Если они не знают,
И тезисы, которые предлагал Грушевский, например.
тогда не нужно осуждать героя романа Булгакова, не живого персонажа, а вымышленного персонажа, пусть он даже списан с реального. И не нужно предъявлять спустя эти претензии спустя 100 лет Булгакову. Это выглядит смешно и жалко. Еще раз, ничего российского у нас нет. У нас есть только наш. Все, что считаем нужным нам, безусловно, оставляем. Все, что считаем ненужным нам, можем отдать, уничтожить, потерять что угодно. Но мы должны четко отдавать себе отчет в том, что речь идет о нашем. У них тут ничего нет.
У нас немає нічого російського, каже нам сталініст Бужанський.
Російською мовою.
Російською мовою. Нічого російського, каже російськомовному Назару Діардіце. Я пропоную все ж таки, Ви ж розумієте, що довкола Булгакова з високою вірогідністю не було б жодних там якихось медійних процесів, якби вони самі їх не порушували, ці медійні процеси.
З проросійського каналу.
І коли вони починають отак агресивно поводитись, вони тригерять дуже багатьох людей. От я вважаю, що вони таким чином уже підспудно собі вибудовують політичну позицію на майбутнє. Що ви скажете?
Так, ну, це однозначно, і це про те, що ми говорили сьогодні з Сергієм. Вийшов Бойко вчора після голосування по бюджету і зробив заяву, що ми повинні думати про пенсіонерів, вчителів. Ну, тобто вони включають свою стару волинку. Далі буде вимкнули світло, давайте все ж таки миритись з росіянами. Це, ну, це питання там 2-3 тижнів, коли почнуть це говорити. Але я, знаєте, що розумію в цій ситуації? Для них Булгаков – це лише слово, само слово. Булгаков, прізвище Булгаков. Вони не захищають Булгакова, вони не захищають там якусь Білу гвардію, вони не захищають письменника, вони не захищають якийсь творчий капітал, творчий бекграунд. Вони захищають російську мову. Тобто все це ви можете почути від Бужанського, якщо ви, наприклад, візьмете і прочитаєте його дописи трьохрічної давнини, п'ятирічної давнини, все це він казав про російську мову. Просто зараз він не може виходити і казати, я там русский язик, там ще щось, ще щось, от. Тому що його власна охорона от, десь в під'їзді щось з ним зробить. От. Але вони зараз замість оцього словосполучення російська мова, вони взяли Булгаков. Все. Тобто І російська мова, і Булгаков, і «Вічне полум'я», і 9 травня. Все це різні імена одного демона, одного диявола, який носить ім'я Радянський Союз.
Ну, Булгаков, він же, суворо кажучи, був ще до Радянського Союзу.
Захищаючи... Він був до Радянського Союзу, але він став символом.
Ну, написав свої визначні роботи, так.
Так, він став символом, по суті, радянської літератури. От, десь в якісь моменти забороненої, десь в якісь моменти не заборонено. Це радянська література. Тому, захищаючи своє право на російську мову, захищаючи своє, яка в Радянському Союзі була топовою, правильно, захищаючи своє право на Булгакова, захищаючи своє право на 9 травня, захищаючи своє право на оце вічне полум'я, от, на 2 травня, ну так воно так і є.
На 2 травня.
Вони захищають своє право на радянське минуле. Це радянські школьники, це Олексій Арестович, у якого така сама, я впевнений, риторика, як у Бужанського. Вони захищають право на радянщину. Це, знаєте, як у диявола, як я ж кажу, там у нього там ім'я є. Таке, таке, диявол, сатана, Бафомет, там ти багато-багато імен.
Вельзевул, Балзебуб.
Вельзевул, так. Я до того, що все це, нема, оці назви, Булгаков, російська мова, це 9 травня, перемога, не мають жодної назви. За цим всім ховається лише одне – радянщина. Все.